Вітаю! Я хочу, щоб ми за допомогою ось цих маленьких автівочок розібралися, чим відрізняється комбінація від розміщення. У нас з вами є один, два, три, чотири, п'ять. п'ять маленьких авто. І я хочу з цієї множини п'ять авто вибрати три. Угу. І просто вибрати три авто. Що це в нас буде? У нас п'ять авто, n дорівнює п'ять. Вибираю три, значить m дорівнює три. І якщо я просто вибираю три малесеньких автівочки, це в мене комбінація. Але якщо я з цих п'яти авто хочу вибрати три автівочки і розташувати їх, наприклад, від більшенької до меншенької, тобто в порядку спадання, так? Тоді це вже розміщення. Тобто, якщо ми з великої множини вибираємо маленьку множину, і це в нас просто комплектик, ну, комплектик, я не знаю, купка якась, пакетик якийсь, так? То це у нас комбінація. А якщо я із великої множини відбираю маленьку множину і розташовую у певному порядку, тоді це у нас розміщення. Я думаю, що ви розібралися.